Привіт, кулінарні фанати! Ви на телеканалі КУС КУС. Це Не Кухар Шоу. Я його автор та ведучий, фудблогер Макс Некухар. Це перший сезон нашої передачі, який присвячений кулінарним експериментам. Кожного разу на цій кухні ми разом з вами будемо експериментувати та пробувати поєднати дві різні страви в одному рецепті. Подивимось, що з цього вийде. Погнали! Б'юся об заклад, що більшість з вас не знає і тим більше ніколи не пробувала рамен бургер. Це страва, яку ми сьогодні будемо готувати. Вона складається з двох складових. Перше – це популярний японський суп рамен з локшини, та друга складова – це класичний американський бургер. Одразу заспокою скептиків. Ми не будемо макати булку з котлетою в суп. Наша страва буде дуже оригінальна, яскрава та смачна. Запевняю вас, вам сподобається. Додивіться передачу до кінця. Починаємо з приготування локшини. В класичному рамені її відварюють і подають з бульйоном. Ми ж її будемо смажити. Звісна річ, що вона суха, в такому вигляді її не приготуєш. Спочатку нам треба її замочити у окропі. Поставили на турборежим і будемо турбо зараз кип'ятити її. Поки кип'ятиться наша вода, ми приготуємо котлети для нашого бургера. Для цього беремо фарш. Ми попередньо підготували фарш 50 на 50 яловичина та свинина. На один бургер йде десь приблизно 80-100 грамів фаршу. Спочатку по класиці додаємо трошки солі, чорний перець. Далі з'являються прибамбаси східних мотивів, оскільки ця страва не звичайний бургер, а поєднання з східною стравою, тому ми сюди додамо трошки майонезу. І трошки звичайного томатного кетчупу. Це додасть насиченості смаку нашій котлеті. Далі працюємо руками. Потрібно просто вимісити добре і відбити, щоб прибрати зайве повітря. Так, наша котлета готова, ми сформуємо її пізніше, поки що відставимо в сторону. Тим часом закипіла наша вода, можемо запарювати нашу локшину. Тут все стандартно. Я думаю, що всі хоча б раз в житті запарювали локшину швидкого приготування. Спочатку кладемо сам брикетик, потім беремо окроп і обережно заливаємо, щоб повністю покрити. Далі потрібно кришка.
Або тарілка. Локшина запарюється 3-4 хвилини. Тим часом ми можемо приготувати овочі для нашого бургера. Беремо морквину, цибулину, їх треба почистити. Ми взяли синю цибулю та, зрозуміло, що червону морквину, вони нададуть кольору і яскравості нашій страві. Подивимось, що тут наша локшина. І треба трошечки пошевелити, щоб вона краще запарилась. Так, ще декілька хвилин. Тим часом ми приготуємо овочі, зробимо нарізку овочей. У нас є така професійна терка, можна використати звичайну або ж нарізати ножем, але ми скористуємося таким варіантом. Наша локшина готова. Ми злили з неї воду. Тепер треба додати до неї яйце. Для цього треба його взбити, як на омлет. Трошечки солі додати. І додаємо равномірно по всій нашій локшині. Перемішуємо дуже обережно, щоб не розірвати локшину, тому що вона потім не буде тримати форми при смаженні. Далі у нас є два шляхи для лінивих кухарів і для працьовитих. Якщо ви працьовитий повар, то вам потрібна ось така тарілочка. Ви розділяєте локшину на дві частини. Треба дві такі тарілочки. Кладете їх в ці тарілочки, зверху закриваєте плівкою харчовою, ставите під гніт і відправляєте в холодильник на 15-20 хвилин. Тоді локшина сформується, підсохне, підмерзне, і її можна буде смажити на звичайній сковороді. Вона буде тримати оцю форму якби булочки. Якщо ж йти першим шляхом, там, де ми говорили про лінивих кухарів, до яких ми себе відносимо, то тут все простіше. Просто розділяємо таким же чином локшину на дві частини і смажимо по черзі з двох боків по 3-4 хвилини. Я, до речі, не пояснив спочатку, це буде використано замість традиційних булочок, які йдуть на бургер. Ці коржики от з локшини, які ми зробимо.
Локшина сама по собі дуже м'яка, і при великій температурі вона почне підгорати. Ну, крім того, тут яйце сюди входить. З одного боку вже підсмажилось, оскільки локшина зараз гаряча, вона ще не тримає форми, її треба перевертати особливим способом. Це робиться ось так. Ну, принаймні, я це сам винайшов цей спосіб, вам раджу. Отак робимо. Оп. З цього боку воно вже ось таке. Ми його повертаємо іншим боком. Точно таким же чином смажимо з іншого боку. Взагалі, тут такий момент. Фішка цієї страви в тому, щоб ця локшина була хрусткою. Тому, якщо вона десь трошки пересушиться, це буде навіть краще. І друга імпровізована булочка наша готова. Знімаємо її. До речі, я додавав тут сіль в яйце. При бажанні можна додати також і в локшину, тому що вона сама по собі, звісно, така прісна. Окей, це ми зробили. Тепер залишився передостанній етап приготування – це засмажити нашу котлету. Зараз її доформуємо ще трохи і покладемо на сковорідку. І тут доформовуємо ще, тому що при смаженні м'ясо має властивість звужуватись. Треба трошки притискати. Десь по 3-4 хвилини з кожного боку буде достатньо. Запахло смаленим, тому треба поспішати знімати. Далі трошки додамо східних мотивів цій котлеті, тому що вона занадто американська в такому вигляді. Посипемо її кунжутом, чорним та білим. Те ж саме з другого боку. Отож, всі наші інгредієнти готові. Можемо приступати до подачі страви. Для цього візьмемо тарілочку, яка у вас є найкрасивіша. Ну, на низ, звичайно, кладемо наш рамен. Ну, власне, не рамен, а локшину. Потім наступний шар – це буде майонез. Майонезом страву, як кажуть, не зіпсуєш. Уже симпатичніше, так? Далі потрібен шматочок тостового сиру, який знайдете. Кладемо обережно наверх. Ми будемо щедрими і додамо два шматки. Далі додамо спецефектів. Тепер переходимо до овочей.
Це страва з японською душею, тому ми овочі накладаємо по-східному. Вийшла ось така краса. Тепер ми використаємо соус солодкий чилі. Так, це є. Залишилось тільки покласти зверху другий шматочок локшини. Вуаля! Тримається, не розпалась. Тож, бачите, я вас не обманув. Страва вийшла дуже гарна, яскрава та естетична. Спробуйте приготувати цю страву вдома. Порадуйте себе, близьких чи ваших гостей. Вони будуть дуже здивовані. Обіцяю, що їм сподобається, тому що це не тільки красиво, а й дуже смачно. До наступного разу! Пока-пока!